Розглянемо правило округлення чисел. Для цього спочатку будемо розглядати на прикладі. Візьмемо якесь число тридцять чотири, наприклад, цілих сто вісімдесят три тисячні і домовимося, до чого нам треба округляти. Значить, округлюється до якогось розряду. У нас є розряди тисячні частини, десяті частини, ой, соті частини, десяті частини, одиниці, десятки, ну і далі сотні, тисячі і так далі. Значить, в даному випадку у нас є тільки десятки, одиниці, десяті, соті, тисячні. Значить, ну давайте це число спочатку округлимо до сотень. Значить, зручно робити так. До того числа, до якого ми округлюємо, під ним крапку намалювати. Значить, і щоб ми розуміли, до якого числа, до якого розряду ми округлюємо. Значить, і таке. Ті числа, які будуть знаходитися праворуч, вони будуть змінюватися на нуль, перетворюватися на нуль. Тобто, а, ті, що ліворуч, залишаться тими ж самими, але те, яке у нас число, до якого розряду ми округлюємо, воно буде різним в залежності від того, яке отут стоїть число. Отут число, яке. І так, якщо там в нас числа нуль, один, два, три або чотири, то ми записуємо все без змін, включаючи і саме це число. А числа, які стоять праворуч, перетворюються в нулі, перетворюються в нулі. Ну, а нулі взагалі ми не пишемо, так, в кінці. В кінці нулі ми не пишемо, якщо це десятковий дріб. Це раз. Перше правило таке було, да? В залежності від того, які числа знаходяться тут. Ближ, найближче число біля того, до якого ми, е, скажімо так, округляємо. Давайте ще те ж саме число тридцять чотири цілих сто вісімдесят три округлимо тепер до одиниць. Якщо ми округляємо до одиниць, знову у нас буде таке правило. Значить, ми дивимося, а, перше число, ось воно, яке знаходиться праворуч. Ми на нього звертаємо увагу. Тобто оці, вони в даному випадку значення не мають, вісім і три. Значить, якщо це число в нас буде одним із оцих, тобто один, нуль, один, два, три, чотири, то ми просто записуємо те, що в нас є, три, чотири. З четвіркою нічого не робимо, так і залишаємо її. А ті, що праворуч, ну от, вони перетворюються в нулі, це так записувати не треба. Треба сразу записати наступним чином тридцять чотири цілих. Це я записую, щоб вам було зрозуміло. Ось таке правило. Ну це в залежності, що в нас два рази стояли цифри. Тут один раз трійка стояла, а другий раз одиниця. Якщо ми те ж саме число, те ж саме число, але округлимо тепер уже до десятих, ось до десятих, то у нас все зміниться. Давайте подивимося. Правило таке, якщо в нас а, перше число справа буде або п'ять, або шість, або сім, або вісім, або дев'ять, то до того, що ми округлюємо, додаємо одиничку, а всі інші, ті, що стоять праворуч, перетворюються на нуль також. Тобто у нас виходить тридцять чотири цілих, до одинички додаємо одиницю, буде дві десятих. Ці перетворюються на нуль, але їх можна і не писати. Так? Тобто, якщо в нас числа такі, то ми додаємо до цієї, до того розряду, до якого ми округлюємо, одиничку. Ну, давайте який-то інший приклад. Наприклад, такий сто вісімдесят чотири цілих двісті дев'яносто вісім тисячних. Ну і округлимо нехай е, до знову десятків. Крапку ставимо під розрядом, до якого ми округлюємо. Значить, дивимося, число у нас в даному випадку ось воно. Тут на цього ми на це звертали на вісім, тут звертаємо на дев'ять. Значить, воно у нас належить до цих, там, де ми будемо додавати одиничку. Значить, до двійки додамо одиничку, це буде трійка. Ті, що праворуч, перетворюються в нуль, а ті, що ліворуч, вони залишаються один, вісім, чотири. І тут у нас буде вже три. Ну, в принципі, цього достатньо. Я, в принципі, я хочу сказати, що ще є такі більш е, складні приклади трошки. Ну, наприклад, таке, дивіться, дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих. Зрозуміло, що якщо я округлю, наприклад, до одиниць, То в мене на одиницю більше стане, тут же ж дев'ять, ми звертаємо на це число, тут дев'ять, значить тут буде на одиницю більше. То зрозуміло, що дев'ять плюс один буде десять, то вже буде десять, нуль записуємо, одиничка піде сюди, плюс один, так? А тут буде дев'ять плюс один, стане десять. Тобто, яке число вийде, якщо ми округлимо, буде десять. Тобто, дивіться, дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих. Що ми округлюємо, то отримаємо в результаті сто. Ну, це, це приблизно так. Якщо вам зрозуміло ці приклади, то зрозуміло буде і цей приклад. Однак пишіть в коментарях, зрозуміло вам чи ні, як я вам пояснив. Пока.